Фух. Що ти ржеш? Що це таке?
Надо переробити на заводський рихлитель, щоб нормально тянуло.
Ні, ну, що це таке?
Це поганий сварщик.
Ні, я вам скажу таке. Був у нас знайомий воєнний, приїжджав з, з Львова. І він каже, дайте індійцю <laughs> якусь, як там, техніку, а, а для...
Техніку. Для нього це груда металолома.
О, оце він за Юру сказав.
<laughs> Подивись, хвостик ось лежить.
Ну, додому привіз.
Да. А, ну тут не видно нічого такого, да?
Так ми ж підпилювали.
Короче, ну, рихлення, ну, ґрунт, видно, бомбовой в цьому году. Бо реально вологи не було там і все таке. На тридцять, скільки там, тридцять два ти приблизно, да?
Максимум, максимум тридцять.
Максимум тридцять два сантиметра, оце смик дьорг, смик дьорг. Е, перший раз розірвало отут по болту оцього середнього корпуса. Ми, ну, Юрко ж приїхав з батьком, там я орав, а е, Юрко приїхав з батьком, тут повирізали, підігнали, все красиво, все гарно. Давай же ж срать мазать. Насрали, намазали, ну, вроді би так нічого. Поїхав, блядь, опять на те поле сам. <laughs> На три гектара зробив, да?
Ну, три гектара.
Угу, десь три гектари.
Ні, ну перший раз там тріщинка внизу була, отож і типа дали навантаження, хто там дивився, вліпашило. Второй раз три гектара десь зробив і знову вже порозривав ось ми кутки тут варили отак, отак накладали. Тупо наживу отак от розірвав нахрен повністю. Ось, ось усилення зверху було, зігнуло нафіг його.
Усил, уси, усилий. Де?
Ну, сварка більш-менш тримала, бо да, там таке, ну, може там красота десь шва не дуже, ну, тримать тримала.
Ні, сварка бомба.
Ко-, а, ось із-за чого, блядь. О, із-за колеса резинового цього грьобаного.
Колесо поставив.
Тільки поставив, не виміляється.
Не налипає, не виміляється, поняв? Даже нам налипало і...
Да, вал, що вал?
Ну це був.
Ну, вал та зігнутий був, да, тут уже добавлять не будем, грець з ним.
Він, по-моєму, вертольотом, по-моєму, ні?
До чого веду? Старічок, старічок, ну, можна сказати, що він вже старічок, ну, відносно. Ну, блядь, свою роботу робить.
Рве.
Рве.
Рве, блядь, ще сила є, ума не надо. Проводити модернізацію, бо там же ж писали, що раніше було лучше, раніше було інтересніше, ви там переделывали, Переделкины, а сейчас нічого не переделуєте, їздите на китайцях і все. Тепер будемо переробляти ось. Робити з цього. Ну, точніше, обрубок такий і планується. Ну, в подальшому відео розповім, бо так, плани є тут, інженера вже по агроінженери вже побалакали, помислили, як що робити. Ну, покроково робити нам треба зараз, спробуємо. У нас же ж є маслопрес для віджиму е, чистого, як там, для холодного віджиму і суперкласного масла, да, з різних культур.
Для холодного віджиму.
Але ми його зараз попробуємо використати для вирівнювання. Ну, покрутни його, вал оцей вирівняти треба, бо ду- А, ви, та видно, дуга є.
Ну, що він?
Ну, зараз подивимося, як нам це реалізувати, бо там же ж полотно не таке велике. Ну, коротше, будемо гратися. Так, що, Юра приніс двутавер такий, ну це ж для висоти і для опори, бо чим далі ж у нас точка опори вала буде, тим же ж, якби, по ідеї, легше.
Ой, бля.
Ой, блядь, п'ять тонн, да ладно.
Да ще нема п'яти тонн. Та візьми малим качай, па.
Підожди, не спіши. Підожди, па.
Давай я буду.
Капець.
Ну понял, ні, ну дивись.
А я тут переживав, кажу.
Ні, ну понял, дві точки ж.
Далеко.
Да, і на згиб, а тут же ж ти сразу в центр прям давиш.
Все, бо ми ж думали, а як його робити оце, бо, ну, знаєте, як ото двутавер теж, навантаження, там всі справи. А диви.
Ну да, п'ять тонн.
Клас.
А ну подивись, що там.
Оце п- Оце прес. Та що, ще лодка є. Плюс же ж там трошки треба вперед, не.
Да, назад, да, він же ж метал повернеться назад.
Капець. Хорош, наверное, Юр, Юр, Юр. А ну.
А ну дивись.
Не, назад, ну, надо ще.
Ще надо. Ще давить надо.
Бо я ж, знаєш, як воно.
Ну да, надо, щоб не перегнуть, бо будемо назад потім вигинати.
Та пофіг, то трохи вперед буде, то наперед этот, знаєш, демпфер буде.
А, ну да.
Оце вещь, да?
Ну.
От тобі і прес, блядь. Хорош, хорош, оце вже хватить, наверное. А ну, отпускай, отпускай, отпускай.
Бодя, холодний пол.
Ну, сейчас я витягну.
Передивитися надо, бо може щось якийсь фуфіл зробили, знаєш.
Ну, сейчас гляну. Та, мені кажется, ну трохи прогнуло, ну нічого, так, а в принципі, ось о.
Е, ну, ні, ну бач, да, в точці. Да, прогнуло, но ми ж його вирівняли, да, пофіг нам, що воно там по центру, там вікна пропустять, ну.
Да.
Це типа надо було, е, типа поширя, да, наверное, щоб була точка тиску, щоб поширше, ну, ні-
Що нормально? І точка опу, да, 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 да. Щоб не одне в п'ять копійок, а от тут таку здорову на слябу.
ну нічого страшного, диви.
Нормально.
Бомба.
Так фігня, скільки там тонн ти дав?
п'ять тонн.
Ото в п'ятерка було.
п'ять тонн, да, і воно то прогинало, прогинало.
Ну, а я казав, трактор чотирнадцять тонн, рвануло тонн двадцять, ну, типа, должно видержати.
Двадцать.
Такі там двадцять он.
Ну так воно якби якось два, чотирнадцять тонн, це ж він должен при ум- ідеальних умовах там і гребтися, правильно?
Ну да. Ну, да, да. Ну,
А так як він типа їдеш і їде.
клас.
На.
Да, тепер затягуйте этот, прес назад затягуйте.
Я отнесу. Отнесу сейчас.
Хто витягував?
На.
Ні, я його витягував, а ви затягуйте, ну його лісом.
На. Я отнесу.
Чи хай стоїть, може, кому буде мішати, то і прибере.
Точно.
Забивай ще. Що це, що це ти таке робив, Бодя?
Я робив.
Що це ти зробив?
Це я.
Да. Що це таке?
Це кнопка я тут. Це я стукав.
Ти стукав там?
Да.
Ой,
Дивись.
дивлюсь. І по пальчикам не вдарив, ні?
Дивись.
Ой-ой-ой, як все ловко. Молодець.
Ну такі очки були.
То, то грязне не бери, то не грязне.
Не, ой-ой-ой, стой, встав, встань, встань.
Ой, бо то грязне, Бодя. Тихань.
Я уб- убрать надо ці шарики.
Та нічого страшного, постирається.
Ну це я собі.
Ну, одні спеціалісти, мало погано.
Да.
Дивись.
Це точно.
Це такі день. Ну такі я зробив. Ну такі.
Ага.
Дивись.
<laughs>
Це є багаті.
Ага. А оце каракатиця получилася. Знаєш, тут ще не вистачає, надо ото, я отак дивлюсь. Ну, воно ж захватом десь так, як е, секція від метелика.
М.
Отам на жопку, де там потрібно приварити палець, да, палець і секцію, що.
Уголок. А, можна прям сзади тягать.
Ну.
А, я думал, знаешь, як то плуг, типа, тут пашеш, а там тягаєш.
Та ні, та ні, назад отак от.
А, ну да.
Отут от палець. Ну, який от по розміру там, типа, виточить.
Ну я понял, що він.
От де там його, ну, центр, в принципі, ось що тут. Палець так раз, і тут це.
Ну це ж по висоті треба дивитися, щоб ж хватало.
Нормально, там ципків, Юра.
А, це все.
Там же ж ципки, там у тебе йде бабочка оця, вона вниз опускає. Плюс ципки на самій секції, ти ж працюєш, у тебе ж воно буде ниже.
Угу, угу. Да, ровно, ровно.
Там буде бомба. Ну, а з іншого боку, оці ж бугарки ямки, нахер надо, сніжок якийсь, водичка там.
Да, водичка туди хай набирається.
Да? Ну, коро... А, і тим паче зараз, як така глиба вивертається, що ти її зробиш, то.
Да, ті не поламати тільки в ті.
Так, що у нас виходить? У нас по підсумку получилося е, по центрах стійок тут звідсіля до ціля. Щось я міряв, там метр двадцять з чимось, щось таке. Ну, я сам, правда, міряв. Що ти так хочеш?
Ну, по діагональці.
Ну, давай, придержу.
А ну, по діагональки давай зміряємо і все.
Так, а що діагональка тобі?
Ну, скільки?
Воно ж більше там буде.
Ну і що?
А, на п'ять, на три сантиметри.
Ні, вот, да, ну, хай. М, Метр. А що ти кажеш? Метр чотирнадцять у нас по центрам. Пополам же ж ми міряли з тобою п'ятдесят два, ой, шістдесят два.
Ні, так це ж ти эти кронштейни, а тут ось дивись, метр двадцять є.
Н- Ні, ото ж метр чотирнадцять, оце ж так і є. Я ти кажу.
Да. Ну, значить, щось не те.
Да, ото ж ми. е, Чи, підожди, як там, по- ми по шістдесят скільки?
Юр, більше.
шістдесят два ми давали?
п'ятдесят шість, п'ятдесят дев'ять там, понял?
О, все, метр дванадцять, метр тринадцять, оце п'ятдесят дев'ять, то ж ми толщину. п'ятдесят шість, от, получается метр дванадцять, оце у нас е, от центра до центра.
А.
Плюс, коротше, ці крильця і все.
Плюс крильця. Ну, скільки крильця до, до, до центра, до центра скільки?
Е, Ну, да, дванадцять.
дванадцять. І дво- плюс двадцять чотири. Е, там у нас метр дванадцять плюс двадцять чотири, тридцять шість.
Угу.
Метр сорок, грубо кажучи.
Ну, це повний. А от а робоча буде там десь метр шістдесят, отак воно виходить.
І це повний. О, о, буде більше. Да, да.
Воно ж підриває ґрунт далі.
Да.
Ну, по підсумку, в общем, робоча у нас вийшла десь метр шістдесят. Тут у нас що, со стандартного залишилась оця стойка, а тут уже далі пішло отакий треш. Там обрізали, там той. Ну, я так особливо розповідати не буду, що ще потрібно, що ще хочемо. За- Замовили, треба кронштейн отакий, сюди ще додати, зварить, приварить, бо вал виглядає, ну, щоб, коротше, навантаження розподілити. Звісно, експерименти, перевірка ми зараз е, поїдемо і потім вже в другому відео покажемо, що у нас вийшло взагалі, але тим не менш кронштейник треба буде приварити. Використали ми, по суті, ось о, залишки старої рами, тут що обірвалось, що була більш-менш ціла. Тут швелірок сто двадцятий, да, це виходить він сто двадцятий, один пустили.
Угу, угу.
Де треба косинці попускали, це теж було з розширення колії на цьому ж плугі, як під розрихлювач, колесо. Отут у нас стоїть шина, що надягнена на ньому. Отак, по ідеї, повинно все працювати. Ну, знову ж таки, поїдемо в поле, подивимося. Кронштейни, все, діагоналі більш-менш вирівняли, можливо, десь там щось якось і розбіжність є. Ну, не критично, як то кажуть, один вправо, другий вліво, такого немає. Тому от така штучка вийшла, прям, ну, це вже якби окремий агрегат, можна сказати. Просто за основу взята рама П Л Н. Е, як вчепимо в трактора, вже в наступному відосі подивимося, як воно у нас вийде, що там, як там. Ну, е, упор береться все рівно на лівий бік, правильно?
Угу.
Ну, ходить все рівно, якби більше лівим боком. Як то буде, як там що, подивимося. У нас, якщо що ж, вал ще бігає, ми можемо його ще порухати, якщо потрібно, ну, щоб передвинути агрегат. Ну, це все в другому відео вже буду знімати, щоб не затягувати час в цьому. І подивимося, як воно у нас що і буде. Е, Робочі органи теж попідплавлювали там, ну, понаварювали, бо наробіток, наробіток вже є, тому е, він нікого не береже, так би мовити. Ну, от ззаду отакий агрегат. Тобто, якщо от перевіримо, все буде класно, це дуже е, цікава ідея для того, щоб зробити людський агрегат. Ну, чому? Бо реально в цьому році, виходить, суха земля, і бачите, ну, навантаження, і розірвало. Ну, ну трактор їде, якби, все нормально, щоб так смикати, не сказати. От ми ж це два рази ми лічили, да?
Чи один? А, один раз.
Один раз, об- ну, розірвало, вилічили, другий раз все, я кажу,
Все, один раз, да. От в цьому році, оце ж Юра на ньому працював, я орав на плу-, з плугом, а він на ньому працював, це ж один раз розірвали, ми порівняли, вони підготовили, я приїхав, поварили, все, зробили, блядь, два гектара одробив, опять одірвало.
підсилили.
Ну, получається, що то, рвануло все, до сраки, тоді там надо.
Ні, так саме головне, просто їдеш і отак от, ну, їдеш, ну, нормально, хто так, у дивишся назад, <laughs> понятно.
Ну да, не рве, да, отак от.
Ні, просто так підтягнув, як будто,
Ну, коротше кажучи, може тут тоді підсилювати треба було, знаєш, ще, блядь, двісті кілограм на було металу сюди кинуть, щоб воно тримало. Ну нахер воно надо, ось о, і коротше, і компактніше, і на перспективу, може тут ще щось, якусь хіромантію примудрить, а може і, я ж кажу, а може і ні.
ну все.
Ну, тим не менш, е, по навантаженню все нормально, трактор тягне ці три лапи, це ж лапи від Агропрайд, в Кременчуці знаходяться вони. Ми ж з ними експерименти проводили.
Ну навіть, ну, бач, ми розширюємо, навантаження не зростає.
Та, а, ну, чого? Бо у них є Горинич двісті ж моделька, там теж три лапи, і вон двісті?
двісті десять вроді. двісті?
двісті десять то вже там щось під потужність.
Ну, є на чотири лапи, є на три. двісті десять три і двісті десять чотири, я в інтернеті дивився.
От. А є, а двісті, то от на таких, на, ну, до ста сил, короче.
Ммм. Ну, там написано вісімдесят.
І вони теж отак от, получається, отак до центру одна лапка, друга там, а та по центру. І, тобто ще ширше.
Ще ширше.
Ще ширше. Тому що філософія взагалі ж рихлення, получається, це ж не оранка, що ти повинен, ну як ми от перші, перші роки, як ми робили, да, що ти от повинен встромити його туди і все, типа, переколотить там.
Що весь.
Ні. Ти, получається, по от цей діапазон там п'яди-, від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів між стійками відстань.
Угу. сорок п'ять сімдесят вон у них на сайті написано.
Ну, от, ну, приблизно, це я по пам'яті ж переказую. І ти просто, ти проходиш, ти от зірвав, ти сантиметрів по сорок у тебе вправо-вліво від стійки, зрихлюється бомбово земля. Ну, тут може буде, а може і не буде, це, е, необроблений шар.
Може не буде, тому що шевелиться земля дебело.
Да. І вона водичка проходить, мороз, там водичка, все оці справи, вона тоді вашу цю плужну підошву і нашу к чортім, к чортям собачим знесе, так би мовити. Це оранка, так, якщо ти <laughs> розмістиш корпус через корпус, то буде біда. Ну то ж зовсім інший обробіток ґрунту. Е, по колесу, ось дивіться, ось ось це як балакали, ми шину ж наділи з Юрою, розпиляли, тринадцята шина, он друга шина вже готова, на плуга зараз будемо надівати теж. Е, легко це робиться, болгаркою розпилюється в чотирьох місцях крестиком. І майже до, ну, от протектора там пару сантиметрів залишаємо.
До, майже до протектора.
Коротше, хулі там, слиш?
Угу. <laughs>
Блять. Щас. Ось.
Ось, о, залишається, ну, щоб воно трималося. І вона тринадцята шина, виходить, у нас.
Майже ідеально підходить навіть.
Е, майже ідеально по розміру. Там буквально ну, до сантиметра, коротше.
Пальчик може.
Ну, а мені ка- якщо менше, ти не натягнеш.
Ну. Да, ну все, чуть-чуть ось уходить.
От. В роботі глибину ви, воно даве, ви виставляєте, воно крутиться, все бомба.
Воно даве.
Оце болт, що торчить, це просто не зажате воно.
Не зажатий, да.
Е, Він уйде, все буде тут нормально, нічого не тре. І для чого це ми зробили? Ось для чого. Тут, по-моєму, у мене трошки є для демонстрації. Ну ось. А, ну тут майже немає. Ну, буває, знаєте.
Ти так оббиваєш.
О! Ось о! Я ж оббивав, як з поля, ну бачиш, ночі. Этот. О, такі ляпухи, і потім у тебе плуг отак от вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. А шина від цього врятує, тому що на трактор ж на колеса у нас не налипає. Так само і на шину, виходить, яка буде отут встановлена, так само не налипає. Ну, ти ж працював, в принципі, по полю, і воно ж не, нал- не налипало.
То офігенно, да. Нема нічого вообще.
І да, якщо грязюка буде, може, а, ну, а може і не буде там проблем.
Вона коли грязюка, там нічого робити на полі.
Но так, а коли грязюка, то сидіть вдома і чекайте, поки висохне. Якщо у вас там на трактор, да, или морозець, или що.
Или мороз вдаре.
Так що це супер бомба, найпростіший варіант, мені здається. Ну, писали мені люди, так можна ж на цю ступицю, поняв.
Приварить.
КПСовське ж, КПСовське колесо.
А.
Ну воно ж здорово.
Так воно здоровенне ж.
Да, ні, ну тут уже у нас не стане, на плуг стане, ну ти ж виграєш винтом висоту, да.
Ну, вон то.
Ну зачем? Ось. О. Валялося, воно валялося. Ми там під жатки підкладали, там під ще якусь фігню.
Це з тачки, з гімна.
А, ні, ну валялося ж там, я маю на увазі, що поставили, все, працює, ну, нормально, вона виконує свою ляпухи оці не налипають на це залізне колесо.
Ну там валялось, да. Ну тоді ж то тачка згнила і все. Вообще.
Бо Юра ж там от перше поле, що робили, там на кожному колі ставав, чистив. Я говорю, да блядь, викрутив вже. І тоді викрутив, ну, щоб цю висоту, типу, да, висоту оцю вирівняти.
Щоб, коротше, да, воно налипло і хай воно собі там крутить. Ну раніше в нас же ж люди тоді рекомендували, ми ж сюди вставляли пластину. Вона трохи допомагає.
Ні, ну це ж Арте... а, да, це Артем Лаврик ще рекомендував тоді ще.
Вона, типу, ну, трохи, ну як, як ото юзом трохи, юзить трохи, і воно стирає.
Кут, кут, щоб поміняти, щоб колесо юзом, ті, да. Ну, теж ж до.
Ні, ну тоді, ні, ну натирає до бли, ну, блистіло, вже там, оце як шість гектар зробив, майже вже там, там трошки налипло, а так вже почти блистіло.
Ну да, колесо. М. Допомагало, коротше кажучи.
Угу.
Ну, а це вже наступний крок, так би мовити. Ну що ж, отакий апаратик получився. Будемо експериментувати, перевіряти і подивимося, що воно буде. Тут у нас нічого до колеса ж не достане, можливо, у кого будуть питання. Воно ж у нас залишилося все в стандарті тут же ж, все в стандарті.
Так по-любому тебе ж навіска не веде.
Н- Ні, ну я ж кажу, що отут же все в стандарті, що воно так стирчить, здається. Ні, то воно ж там сантиметрів п'ятнадцять колеса приблизно знаходиться.
Угу.
Це воно ролі взагалі не грає і все буде з цим нормально. До зустрічі вже в роботі. Сподіваюся, цю раму він вже не розірве.